Блокада вугілля з Донбасу загрожує енергетичній безпеці України. Про це заявив президент Петро Порошенко під час засідання Ради національної безпеки і оборони. За словами глави української держави, вже виникли проблеми з енергозабезпеченням Києва, Чернігова, Краматорська, Кременчука і Сум. Крім цього, очевидні ризики для металургії. Через нестачу сировини підприємства повинні скоротити виробництво. Це зменшить надходження валютної виручки і вплине на курсову політику та інфляційні процеси, зазначив глава держави. Також Петро Порошенко вважає, що ті, хто блокують, створюють Україні образ слабкої держави, в якій панує хаос. Таку картинку показують іноземні медіа. Українські партнери з Євросоюзу і Сполучених Штатів рішуче засуджують блокаду, додав президент нашої держави.
Я хочу наголосити, вони блокують не ОРДО-ОРЛО і не їм створюють проблеми. Вони блокують Україну, вони блокують нашу боротьбу за відновлення територіальної цілісності. І, власне кажучи, це і є основна мета. Бо є тверда моя позиція, є тверда позиція нашої команди, що виключно політико-дипломатичним шляхом ми маємо повернути ці території Україні. Є абсолютно інша хибна позиція політиканів, які кажуть, що треба відрізати цю територію і де-факто подарувати її. Ще раз наголошую і повторюю свої слова. Не ви ці землі збирали і не вам їх відрізати.